Так, колеги, всім привіт. Зараз будемо забирати свою насінньову пшеничку. Вон. Вже вона полягла трохи. Батько чистить прицепа, почистили комбайна все. Повичищали повністю жатку, ну коротше все. І зараз буду починати. Далі, коротше, зайду, включусь, покажу, як вона сипе. Так, коротше, якось так виходить. Січку б'є ідеально. От така вона навальненька. Друга передача і ще чуть-чуть ходу, еле йде вже. Внизу там взагалі мушу скидати. Це, коротше, обійшов пару кругів. Коротше, якраз половина. Без взагалі. І бункер вже майже повний. Ось так б'є січку. Зверху її взагалі немає. От така картина. От вся січка тут. І ось така, коротше, пшеничка. Не знаю, як там на вид. Град її побив, звісно, вона от поломана, є ось такі колосочки, є ось такий відбитий. Коротше, побив її він. Ну, батько працює. От така маса. Пилюка капітальна. Вон там хлопці працюють. Коротше, от так б'є січку, бо там писали в коментарях трохи, що погано б'є. От така картина виходить. Ось така січка вся, як полова. Січкарня на жорстких ножах. Два ряда. Так, це сорт, коротше, снігурка. Сіяли ми її після сої, звісно, пізно. Була б вона гарніша, якби от град не побив. От така картина, от колоска нема. От такий колосок, от такі. Град дуже сильно тут побив її. І покажу, яка в нас ще земля. Коротше, от за колесом оторве такі грудки. От такі колії лишаються. Мокро капець. Там на горбах сьогодні молотив зранку, то ще зносить на склонах, під горб буксує. Це вже виходить після дощів, четвертий день от така сонячна ясна погода. Так колесо підриває на розворотах. Бляха, батька посадив, забув сказати, що вентилятора включив. Він ще не знає, що там до чого.
Ох, яка пилюка тут. Фу. О, даже видно, димок іде, маса гарна. Димок йде, скажу зразу. День роботи з січкарнею, так зранку до вечора. 200 грам він легенько бере. Це щоб нічого так не скривати, нічого. Масло бере, січкарня нагрузку дає. Без січкарні десь раз в 3 дня може 100 грам отак. Ті, що пишуть там, не бере масла, ще щось там. За ці комбайни навіть слухати не хочу. Є знайомий, якого там в день літру бере. Ну він, звісно, роботу той комбайн робить. О, миші тікають. Коротше, погодка от така. Вроді передають погоду, але от такі стрьомні хмарі виходять. От така хмара. І дождя вроді не стоїть, нічого, ну. Води нема, от з цієї сторони у нас всі дожді ті, що йшли, от звідти хмари йшли. Коротше, ось така пшеничка. Цей кусочок збили. Така картинка вийшла на ньому. Ох. От такий видон. Все, переїжджаємо на поле.